Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Дизельна Audi Q5, 3.0 дизель, 13-го року випуску, 198 тисяч кілометрів пробігу, 20 тисяч по вартості, контакти бачимо. VIN-код фіксую. Є пам'ять сидінь, світлий шкіряний салончик, панорама, старт-стоп. На оригінальних дисках гарна резина, є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Tesla Model Y, 20 рік випуску, 103 тисячі кілометрів пробігу, повністю обслужена на Bosch сервісі. 75 кВт батарейка, запас ходу 450, дуже мінімальне пошкодження, тут контакти до власника. VIN-код до перевірок, кого цікавить. Чорний шкіряний салон, панорамка, резина 23 рік. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, чорний колір, 16 рік, 93 тисячі пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, 15 тисяч по вартості. Контакти бачимо. Значить, фіксую зараз VIN-код.
Так, що ми маємо? Комбінований шкіряний салон в комбінованому кольорі. Мультикермо, автоматична коробка, кондиціонер, підігріви сидінь, старт-стоп. А камера заднього огляду є тут? Є камера, так? Камера присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Рестайлова Audi Q5. 20 рік, 137 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, 27 500 по вартості. Так, це у нас 19 рік, 9 місяць. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама. Старт-стоп, звичайно, є. Камера, парктроніки також є. Hyundai Kona. Електромобіль з Голландії. 64 кВт батарейка, запас ходу 450 км. Це 19 рік, 85 пробігу, 16 500 по вартості. Контакти бачимо. Є безключовий доступ. Зараз покажу по салону. Є парктроніки, форкоп, камера заднього огляду, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Fiat Freemont. 12 рік, 240 пробігу, в рідній фарбі, 2.0 дизель на автоматі, 12 990 по вартості, 7-місна версія. Шкіряний салон з електрорегулюванням, люк, Peugeot 5008, 18 рік, 215 пробігу, 1.6 дизель з автоматичною коробкою, 20 800 по вартості. Контакти бачимо. Підказують автомобіль без жодного підфарбованого елементу, все в рідній фарбі, обслужено від власника.
Класна економна машинка. Коробка передач i7, до речі, тут. Є парктроніки. Вже на зимовій резині. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5, повний S-Line. 16 рік, 74 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 21 900 доларів. Бачимо контакти. VIN-код фіксую. Пам'ять сидінь. Темна стеля, панорама. До речі, диски так, виглядають на 20-ті. Так, 20-ті диски. Класна резина. Семимісна Mazda CX-9. 17 рік, 157 пробігу, 2,5 бензин на автоматі, 20 500 по вартості. Контакти є, VIN-код фіксую. Автомобіль з безключовим доступом. Шкіряні сидіння з регулюванням. Люк. Темно-синій колір. 7 місць. Якщо не потрібно, то складається сидіння. На оригінальних дисках добра резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5. 10 рік, 210 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 14 300 по вартості. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама.
Hyundai Santa Fe. 13 рік, 209 пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, 7-місна версія, це 17 900 по вартості. Безключовий доступ, шкіряний салон з регулюванням, панорама. Є таке BMW від власника. Так, X3 в М-пакеті, 2-літровий дизель на автоматі, 12 рік випуску, 274 пробігу. Бачимо контакти. Темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 16 рік, 155 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, 17 800 по вартості. Контакти бачимо, він-код фіксую. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорама, старт-стоп. Електромобіль Hyundai Kona. 22 рік, 14 тисяч пробігу, 64 кВт батарейка, 22 900 по вартості. Бачимо контакти. Так, фіксуємо VIN-код. Добре. Тканинний салон по асистентах. Є підігрів сидінь. Камера є тут? Камера 360, регулювання сидінь на оригінальних дисках. Так, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Volkswagen Tiguan. 14 рік, 195 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, 13 400 по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салон, панорама, клімат-контроль, підігріви.
Peugeot 5008. 17 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, повністю обслужений автомобіль. Бачимо контакти до власника. 25 800 по вартості. Повний GT Line. Сидіння з пам'яттю, накидочки, темна стеля. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Atlas. 19 рік, 65 пробігу, 3,6 бензин, автоматична коробка, 24 по вартості. Бачимо контакти, фіксую VIN-код. Клімат-контроль, підігріви. Audi Q7. 10 рік, 3,0 дизель, автоматична коробка, 265 пробігу, 15 900 по вартості. Контакти 096 129 27 56. Шкіряний салон, старт-стоп, пам'ять сидінь, темна стеля, панорама. Рестайловий Volkswagen Tiguan. 19 рік, 82 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 20 950 доларів. Так, шкіряний салончик, є прилад вимірювання лакофарбового покриття, клімат-контроль, підігріви. Будь-які перевірки вітаються. Повний привід. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan.
За столиком тільки.
Так, по опису 12 рік, 2.0 бензин на автоматі, 10 600 по вартості. Бачимо контакти.
Фіксуємо VIN-код. Шкіряний салон, мультикермо, підігріви, автоматична коробка. З сидінням треба попрацювати. Є форкоп.